Друзі, сьогодні в нас день посіву. Ось так нам наш дядько Олексій допомагає засівати поля. Розсипаємо зерно лієчкою, так як на сівалочку ще не заробили. Ось так всипає воно нам. Тобто сипе добре. Сьогодні у нас отакий день робочий. Погода у нас підводить. Хотілося б трошки краще, звісно, щоб це все було. Але потихеньку-потихеньку засіваємося. Після посіву ми це все вдаримо дисками. От, вкриємо пшеницю землею, вкриємо ячмінь. Ячмінь у нас шестигранний, привезений з Звягеля. Мого родича брали. Ось, дуже гарний, дуже гарний дає врожай. От. Зібрали в цьому році більше тони, посіявши два мішечки всього. Ось такі справи. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, TikTok, YouTube, Instagram, от, Facebook. Ставте ваші коментарі, лайки, реакції. Слідкуйте за нами. До зустрічі!